Зараз вже все рух, все рухнуло, все знищено, звичайно. А американці сприймають вже Трампа як жертва. Ну, звичайно, його прихильники постійно ну, говорять, думають, що він жертва там політичних репресій. Ви у, у військовому плані набагато більше країни НАТО, ніж країни, як Болгарія, наприклад, або, або інші, які, ну, у них стара радянська техніка.
Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Мене звуть Надя Ліра, а гість нашої студії Марк Войджер, військовий аналітик, старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу у США, а також колишній радник командувача військ США. І ми починаємо. Сьогодні у нас багато тем до обговорення і намагатимемося досить так швидко їх, про них поговорити. Почнемо з того, звісно, що ми не можемо оминути своєю увагою, а саме замах на майбутнього кандидата у президенти США, можливо, <laughs> так, якщо його так окреслити, на Трампа. І це сталося от буквально днями. Пане Марко, як це загалом змінило ось політичну обстановку у Сполучених Штатах?
Ну, є історичні прецеденти, якщо бачите на, на мапу політичну вісімдесят четвертого, коли був замах на президента Рейгана, тільки один штат проголосував блакитне, синє, всі, всі інші червоні республіканці, ну, як республіканці підтримали Рейгана, тому і американці сприймають вже Трампа як жертва. Ну, звичайно, його прихильники постійно ну, говорять, думають, що він жертва там політичних репресій, нібито правова війна з боку адміністрації Байдена, а, а зараз вже і замах, замах, замах. Тому і буде дуже, я би казав, на цьому етапі, ну, реально він, я його сприймаю як вже наступний старі, нові президент.
Як буквально як переможця уже. Фактично, оця ситуація змінила.
Ну, на, на цьому етапі, якщо не так, якщо не, якщо не, не, якщо не, не буде якась там дуже драстична подія, якщо там, як, якийсь там величезний скандал, я не можу собі уявити, уявити вже якийсь скандал. Він всі скандали, він, він скандалостійкий, скандалонепробивний. Тому і навіть у літературі є такі приміри, знаєте, мертва зона та інші. Тому і дуже важке буде для Байдена. Ви, напевно, бачили статистику вже, як, та, ну, як піднявся, піднявся рівень підтримки для Трампа.
Вже є нова статистика, так?
Ну, звичайно, зараз служби безпеки мають багато, ну, там було багато питань, багато, ну, розслідувати цей інцидент, але неважливо, хто, хто організував, якщо одинокий стрілок або якщо якась там конспірація, невідомо все ще. Дійсно, для, ну, це, під, це підвищує уні, унікально, просто неочікувано, але і, ну, Трамп поводив себе дуже, я б казав, ну, виявити себе куля біля, біля голову. Він так стримав свої, ну, емоції і е, виглядав на камері як, як герой.
Ви зараз так говорите, що я починаю думати про теорії змови, тобто, що це було зроблено спеціально. І я знаю, що вже ширяться такі думки стосовно того, що це могло бути підлаштовано. Але чи справді могло це бути підлаштовано?
Ну, як підлаштувати, якщо хтось стріляє з такому відстані, то, ну, немає гарантії, що він дійсно, ну, влучить у вухо, а не у, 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 а не у лоб, так?
Дуже ризикованою була би так авантюра.
А, ну, постійно, знаєте, у американській політиці є такі теорії змови, конспірації з, ну, з часу президента Кеннеді.
Угу.
А, але тоді стрілок був, був навчався, ну, стріляти або удосконалював свої, свої, свої вміння у, знаєте, у Радянському Союзі туди.
Угу.
Так. А зараз
Власне, і тут починають шукати якісь сліди незрозумілі, але, звісно, це теорія змови, і ці теорії змов будуть продовжувати своє існування, люди будуть говорити, тому що, ну, насправді, а хто ж, а хто ж заборонить, так?
російська. І...
Але при цьому, знаєте, в перші ж хвилини після, ну, не хвилини, дні після того, як здійснили замах на Трампа, у мережі X почали з'являтися хештег про те, що як можна було не влучити. Тобто, з одного боку, нібито вже і опитування, як ви кажете, показують те, що дуже багато тих, хто схилив свої вподобання на бік Трампа, але є і ті, хто досі виступає проти.
Угу.
Що стосовно хитких штатів? Чи буде все ж таки в американському суспільстві оця поляризація, чи все-таки тих, хто вже е, доволі негативно налаштований до Трампа, їх все ж таки набагато менше стало?
Ем, я думаю, так. Я думаю, що цей замах дійсно ем, буде впливати також на, на навіть на, може бути, не, не, не на негативно, але там дійсно політика, політичний спектр, спектр дуже поляризований, але може бути ці, які, ну, ми кажемо, сидять на, на огороди. Тобто на, сидять у, у, усередині, тобто чекають, хто а, не, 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 не відзначилися.
Тобто хиткі штати, вони вже швидше за все будуть на, на боці Трампа.
Ну, маємо декілька місяців до, до виборів. Знаєте, американська політика — білий шум. Там У останньому моменті, ну, якась там ну, нова криза знову не може виявитися криза більше, ніж яка, ну, агресивна війна Росії проти вашу країну або, або Китай, Тайван, але е, навіть якщо так, то це буде негативно впливати знову на, на Байдена, на жаль.
Може бути непередбачено.
І Трамп буде виглядати як такий рішучий, рішучий лідер, який повернеться, щоб, ну, щоб урегулювати ситуацію.
Чи є вірогідність, що ця подія змусить Байдена все ж таки зняти свою кандидатуру із можливих е, майбутніх виборів? Не можливих, а точно.
Зняти то він може, а хто буде, хто естафету, естафету буде приймати, я просто не бачу. Ну, реально, давно пора, я, ну, багато разів казав, молода кров, кров потрібна і для демократів, і для республіканців. Є, є талановиті люди з обидва сторон, але хто на цьому етапі вже йде, знаєте, йде, йдуть ці конференції. А Камала Харріс, ну, вона ніяк не попу...
Ні?
не, ну,
Ну, навіть ця подія не зможе її на це підштовхнути.
підштовхнути може потенційно, але тут треба, ну, розрахувати, ну, чітко, які, яка буде перевага, яка, яка користь, яка польза. А, тому і хто, хто, буде, хто може знайти у останньому моменті.
Що ж, давайте ми перейдемо до ще одної дуже актуальної теми, особливо актуальної для нас, для України.
Mm.
Це саміт НАТО у Вашингтоні, ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО.
Mm.
У нас були великі надії, сподівання і на минулий саміт.
Угу.
Стосовно цього, мабуть, ці сподівання були навіть подвоєні. Ми справді надіялись на те, що ми отримаємо запрошення до НАТО, і ми ж розуміємо, що цей шлях, навіть після отримання запрошення, він може бути довгим. І він може мати свої умови. Але ми не отримали запрошення і цього разу. Нас до цього, щоправда, готували, нам казали, що не говоріть про це, не піднімайте цю тему, цього не буде, і, і дійсно цього не сталося. Нам говорять зараз про незворотній шлях до членства. Що це означає на практиці?
На практиці, на практиці це означає, що НАТО, натовські країни, натовські структури будуть працювати вже дуже, ну, на, на постійну основу, щоб Україна, ну, і реформувалась, і, і, і рухалась у цьому напрямку, що не було, не були ніякі там двосмислені а, такі, а, ну, такий рух, то буде, не буде, а, щоб чітко дали сигнал Кремлю, що дійсно все може бути, ну, не, не цей рік, не наступний рік, але Україна колись буде. Мій колишній бос, посол Майкл Карпентер, говорив про міст, знаєте, міст. А, та, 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 ну це така нова, нова теза, нова формулювання.
Так, я чула, за формулювання казали.
Тим, ну, тимчасово. Тому і а, дуже важливо, що вже країни, країни НАТО, ну, угодили, погодились, що дійсно, ну, Україна, Україна буде у майбутньому. Знаю, що це розчарування для, для, для мене, для багатьох друзів України. Я, я дуже сподівався також рік тому, що, ну, юбілейний от саміт. Зараз вже чуємо, говоримо, говорять про Хаага, про наступний рік. Було б, було б дуже, дуже, дуже позитивно, позитивний крок. Ви казали, добре, отримаєш запрошення, може бути через декілька років, п'ять років.
Ну, власне кажучи, чому не дати сигнал Кремлю, що ось ми дали запрошення.
Я, я погоджуюсь.
Вони ще не є членами НАТО, але вони вже активно до цього йдуть.
Я погоджуюсь. І, і так,
Чому це не може бути це? Це питання насамперед до України, до наших реформ, до якихось інших питань саме до України.
да.
Чи це питання все ж таки у цієї побоювання ескалації?
Ви у, у військовому плані набагато більше країни НАТО, ніж країни, як Болгарія, наприклад, або, або інші, які, ну, у них стара радянська техніка, а, ну, не мають ніякого досвіду а, у бойових дій. Тому і ці реформи, так, реформи, звичайно, завжди потрібні, але коли приймалися такі багатьох країн, там, ну, були реформи, були політичні рішення просто відкрити, від, відчинити двері швидко, щоб вони ну, зайшли і стали членом НАТО. Тому і зачасто, на жаль, така риторика така обслуговує, ну, як казати, не, не інтереси або дає, дає можливість сховатися за реформ.
Ось, власне кажучи, сховатися.
Корупція, реформи, знаєте, це ми говорили про, про цього. Ну, е, нібито корупція не існує у західноєвропейських країнах, існує, звичайно. Знаємо корупційні схеми російські, у Німеччині, у Угорщині одна. Тому і ну, Трамп великий, <laughs> величезний корупціонер. Тому і, на жаль, на жаль, занадто обережна адміністрація маємо, американська, яка просто, ну, під впливом дійсно радники, як Салліван та, та інші, які голуби, які, не хочу казати кролики, але дійсно люди, які вірять, що якщо спровокувати Росію, то це буде глобальна війна. Глобальна війна вже розпочалася на гібридному плані.
Так почекайте, НАТО створювалося як альянс, який буде протистояти Радянському Союзу, глобальний альянс.
Mm. Так. Так.
Ми бачимо зараз правонаступницю Радянського Союзу Росію.
Угу.
У чому проблема стати на протистояння з Росією тепер? Якщо ось, наприклад, президент Байден каже, що НАТО ще ніколи не було таким сильним, ми чули його промову.
Угу. Ну, реально там записано дійсно, що перша, ну, перша основна, головна загроза для, для НАТО це, це Росія. Раніше, коли, коли я був, працював, вона там була така дву, дву, як казати, дву, ну, амбівалентність, двосмисленність така, то е, загроза, то будемо працювати, співпрацювати з Росією туди, де можливо, зупиняти, де, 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 де треба, співпрацювати, де можливо. Ну, така,
Були комітети, була певна співпраця.
та, це просто, я б казав, трішки шизофренічна така ситуація. На жаль, ну, намага, намагались, багато країн намагались то, ну, і, і, і підтримати цю, ну, ілюзію, що є, є якісь, яка можливість для діалогу. Зараз вже все рух, все рухнуло, все знищено, звичайно, ну, дії, події Кремля. Тому і вже є розуміння, що дійсно Росія – це головна загроза для, не тільки для, ну, для європейського порядку, для, для глобального, ну, міра.
Як ви оцінюєте ту допомогу, яку ми все ж таки отримали від НАТО за результатами цього саміту ювілейного у Вашингтоні? Особливо враховуючи те, що напередодні саміту буквально Росія вдарила по дитячій лікарні, по Охматдиту. Ми бачили всі ці кадри, весь світ бачив всі ці кадри. І ми зараз бачимо результати. Результати, які ми маємо від саміту НАТО. Як ви їх оцінюєте? Певні просування є, але все ж.
Жахливо, жахливе зло, злочинство, просто геноцид, геноцидальний акт, який, я сподіваюся, у майбутньому буде маріупольський або київський процес, як проти нацистів. Але повернемося до, до вашого питання. А, так, ну, кожна допомога, ну, дуже, дуже важлива, дуже потрібна, але чому треба, шук...
Безсумнівно.
чому треба чекати саміт НАТО, щоб, щоб надавати допомогу? А, то,
Ну як для чого? Щоб щось сказати. Потрібно щось сказати.
ну, дивіться, це було так, це була така гарна, гарна заява, гарно показати, що будуть F шістнадцять та інші. Але важливіше, я, я, я радий все-таки, що там буде такий, як я кажу, Трамп, ну, намагання створити цей Трампо стійкий план, де у, у межах якого НАТО буде керувати, ну, цю, цю допомогу вже. Знаєте, там нова штаб-квартира. Ну, штаб-квартира розширяється та у Вісбадені, де я, я працював у американській армії у Європі.
Так, так.
А тому і це, знаєте, є такі два рівня. Рівень там, де публічна, публічні заяви, там, де дають то, то і то, F шістнадцять та інші, інші зброї, а є і така, як, знаєте, айсберг, структурні промени, зміни, які йдуть, і часто вони важливіші.
Угу.
Ось, наприклад, ця зміна штаб-квартири. А також дуже важлива точка там одинадцять, якщо не помиляюсь, де європейські країни будуть об'єднати своє виробництво зброї. Ну, реально промислов, воєнну, воєнну промисловість. Це такого не, не було, не, не було історичного плану, пам'яті, наскільки я, я знаю. Тому і це вам допоможе набагато більше, бо там вже скільки часу маємо проблеми з снарядами, з, з простішими боєприпасами, які Росія отримає з Північної Кореї, з Ірана. А тут вже Європа рухається конкретні кроки, щоб, щоб вирішити цю гостру проблему.
Стосовно еф шістнадцять, знаєте, я вже побачила у соцмережах, у нас ширяться такі жарти про те, що цього літа еф шістнадцять будуть в Україні, кожного літа я радію цій новині. Насправді, на вашу думку, це справді пов'язано затягування процесу із надання еф шістнадцять Україні, це пов'язано із якимись технічними моментами навчання персоналу, інфраструктура, навчання пілотів, чи були певні політичні рішення для затягування?
Обидва були, були політичні, політичні затягування, як казав, там голубі або кролики, які, які дають пораду адміністрації. Ну, зараз вже маємо ястреби, як казав мій колишній бос, Майк, посол Майк Карпентер та інші. Сподіваємося, вони будуть впливати ще більше. Але, думаю, вже на стратегічному рівні це, ця проблема, ну, як розрішена. Ну, зараз дійсно є технічні, такі тактичні, технічні, навіть у чисто такому інженерному, фізичному плані, що там є така, ну, декілька, як ще, піста може розплавитися, коли, ну, реально для еф шістнадцять треба такі дуже підготовлені бетонні пісти. Ну, це не
Ну, власне, це, я так розумію, зараз вже довирішуються всі ці питання.
так.
І наостанок, пане Марку, ви багато років були експертом з Росії у різних структурах, ви давали поради. Ви добре знаєтеся на цій частині світу, і, зокрема, на цій країні. На вашу думку, що ми маємо зробити, щоб перемогти Росію?
Ви і Західний світ, особливо моя країна Америка і НАТО, ми маємо, по-перше, рухатися і діяти у об'єднаному, ну, як НАТО зараз. Говори, як казати, кажемо ми, говори, одночасно і стріляє. Тобто, щоб не було рознобой. Але також трішки менше тріумфалізму, бо я і багатьох рік тому говорили, окей, Україна переможе, але, але зброя не, не була, не вистачало. Треба також так, треба аналізувати і, і признати, що у, у вас є демократична стійкість, патріотизм, але у Росії є імперська обсесія, яка, яка може тривати до, Дуже довго, бо вони користуються іншими народами, іншими ресурсами, і там вже треба
Тобто е, якось реалістично сприймати свої очікування і свої можливості.
без паніки, та, без, ну, без паніки, реалістично і шукати, де, де можемо пробити ця, ця, ця імперська, я не кажу стійкость, але це така параноїдальна обсесія, яка кидає у, у вогні війни всі народи, всі ресурси, і це може, може тривати довго. Ну, до, до, довше, аніж ми у західному світі думали.
Хотіли би. Пане Марку, дуже вам дякую, що знайшли час поговорити з нами. Я знаю, що ви маєте багато справ, тим не менше ми встигли записати інтерв'ю з вами. Марк Войджер, військовий аналітик, старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу у США, а також колишній радник командувача військ США був сьогодні зі мною на інтерв'ю. Спасибі вам і чекаємо вас знову з нами в нашій студії або в ефірах.
Дякую, Надія, завжди приємно.